Друзі, привіт! За кадром Катя Шиова, в кадрі щось кольорове, і сьогодні наш гість трошки незвичайний. Сьогодні говоримо не як зазвичай про фарби, а сьогодні говоримо про те, що відбувається з нашою роботою перед фарбами, до них. І сьогодні я хочу поговорити про ось таку чудову книжку. Одразу, на перший погляд, може здатися, що там такого малювати для ботаністів, для природничих ілюстраторів. Це все вже створила природа. Ваша задача – це виключно відтворити. Так, з одного боку, це абсолютно чиста правда, але з іншого боку, ми стикаємося з тим, що для того, щоб відтворити щось коректно, для того, щоб це виглядало так, як це замислила і створила природа та еволюція, і щоб це не виглядало як якась поробка, як щось таке трошки дивне, знаєте, трошки таке недоладне. От для цього треба розуміти, як працює побудова, як працює перспектива. І взагалі саме ось цей найбільший, мабуть, страх для художників, особливо для початківців, страх чистого білого аркуша, він зазвичай дуже сильно починає нас відпускати саме в той момент, коли в нас з'являється логіка розбору натури, коли ми стаємо впевнені в плані того, з чого починати. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про ось таке чудове видання. Це видання Ендрю Луміса, і це видання перше українською мовою. Нарешті ми дочекалися цього моменту. Це ось така велетенська товстенька книжечка. Її переклали, адаптували, видали видавництво ArtHuss. Просто неймовірно. По-перше, одразу, що я хочу відзначити, це дуже велике дякую видавництву за те, що вони обрали саме ось такий розмір. Тобто, бачите, вона А чотири формату, навіть трошки більше. Тобто розмір книжки двадцять три на тридцять один, це навіть трошки більше за А чотири формат. І це дає змогу з нею набагато комфортніше працювати, саме в плані того, що ми можемо краще роздивитися всі необхідні елементи, всі тональні переходи, всі напрямки, вектори, тобто все, про що нам розповідає і показує автор. Ця книга була перекладена українською, тут дуже класний переклад, тут дуже класний друк. Мені дуже подобається, наскільки високоякісний тут папір, з ним комфортно працювати. Тут щільний папір, вона переживе у вас Повірте, для книг, які розраховані на те, щоб по ним вчитися, для них дуже важливо, окрім того, що, звісно, на першому місці завжди стоїть їхній зміст, але для таких книг, які ви потенційно будете багато раз-, багато разів гортати, для них дуже важливо, щоб вони не розпадалися, щоб вони тримали сторінки, щоб вони типу, тримали а, свою прошивку. І тут класна прошивка, тут класний дуже е, щільний папір. По-перше, він не просвічується. І це просто, от, от я просто так туди-сюди ганяю листочок. І це чудово, тому що тут багато намальовано, тут багато побудови, і якби, наприклад, ось така картинка і з іншого боку ще одна, і вони б просвічувалися один на одну, працювати от з таким, розібрати було б неможливо. ArtHuss зробили класно, молодці. Білий щільний папір, дуже витривалий. Я можу сказати, що ну, даю мільйон відсотків, що ця книга переживе у вас дуже-дуже багато, скільки ви будете її гортати, а це саме те видання, яке треба постійно гортати, тому що тут надзвичайно багато важливого. Що ми тут можемо чекати? По-перше, тут, в принципі, такий класний підход з чистого аркуша. Тобто ми завжди починаємо з чистого аркуша, ми не шукаємо собі готову фотографію, яку можна обвести. Ми виключно починаємо працювати з... Так, це мені, це мені доведеться заблюрити. Ми не шукаємо готову фотографію, ми не шукаємо, не шукаємо готову роботу. Ми працюємо з усіма об'єктами самостійно, тобто ми просто для себе вирішили, що ми хочемо намалювати, наприклад, гілку з яблуками. От просто максимально такий дуже красивий, дуже приємний приклад. І кожна гілка з яблуками, вона складається з дуже простих форм, на які можна цю гілку розібрати. Тобто, от, до прикладу, кожне, кожне з яблучок – це є кулька, яку деформують, яку, на яку падають тіні, які збираються в композицію. І це все потім формує вже повну таку повноцінну ботанічну роботу. Наприклад, так от, для того, щоб пройти цей шлях до яблучної гілки, спочатку треба розібрати її на прості елементи, дізнатися, як ці прості елементи співпрацюють між собою, в якій залежності один від одного вони знаходяться, і як на них розподіляється світлотіньовий малюнок, тому що від цього, від розподілення світлотіньового малюнку ще Залежить і робота в кольорі, тому що колір – це світло, і колір від світлотіньового малюнку залежить напряму. Тому ось такі базові знання, базові навички, їх треба отримати перш ніж переходити працювати вже з деформованою кулею, якою є, до прикладу, яблуко там або слива. Спочатку треба розібратися з тим, як в просторі працює куля. Як вона працює зі світлом, як вона працює в просторі. Окей, куля в просторі – це дуже просто. Або, наприклад, якщо в нас це буде не кругленький такий фрукт якийсь, а в нас буде щось трошки більш складне. До прикладу, є сукуленти, які мають квадратну форму. От якраз їх ми можемо розібрати в плані деконструкції натури, ми можемо його розібрати на те, як працює прямокутник в площині і паралелограм в просторі. І після цього вже потім його деформувати, так наче відрізати від нього зайве і формувати той квадратний сукулент, з яким ми вирішили попрацювати. То от в цій книзі якраз зібран цей попередній крок, тобто те, що треба зробити до того, як вам захотілося роздрукувати фотографію, яка вам сподобалася, покласти її на світловий планшет і перевести таким чином собі малюнок. Переводити фотографії – це дуже слизький шлях, тому що ми не знаємо в процесі зйомки, чи не було відретушовано якісь деталі, чи все відповідає, чи все виглядає коректно. Більше того, зараз є велетенська проблема – це те, що просто Pinterest, він складається там чи не наполовину вже з зображень, які були згенеровані штучним інтелектом. І дуже, дуже часто буває важко вирізнити, це реальна рослина, тварина, пейзаж, об'єкт, чи це продукт роботи штучного інтелекту. Так от, штучний інтелект не завжди знає анатомію, не кожного об'єкту знає анатомію. Він може нехтувати цим, і він не завжди коректно працює з джерелом освітлення. І тому, коли ми, якщо ми оберемо для себе такий шлях, як обведення фотографій, і це була фотографія, зроблена штучним інтелектом, ми можемо десь всередині роботи, якщо ми так трошки не замислюючись до цього всього підходили, десь на середині роботи може з'ясуватися, що в нас два джерела світла, причому які конфліктують між собою в, ці, в цьому кадрі, а ми вже пройшли той етап роботи, коли ми закладали тіні, і ми вже виправити не можемо, тобто нам доведеться просто відправити на смітник кілька годин або й навіть робочих днів і наших сил, нашого часу. Це дуже-дуже неприємно.
Так от, коли ми вчимося малювати від руки, коли ми самі починаємо поринати ось ці тонкощі, перспективи, композиції, того, як працює світло, того, як працює колір. Про колір тут не буде. Все, що стосується композиції, все, що стосується перспективи, перспективи різної, з кількома точками сходу, з однією точкою сходу. Про те, як викривлюється... Так, давайте я книжку, мабуть, перестану так е, гортати, тому що там дуже багато зустрічається таких класичних прикладів, на яких ми вчимося малювати людське тіло, і там дуже багато замальовок з античних скульптур, на яких немає одягу. І для того, щоб в Ютубу не було е, якихось претензій потім до мене, щоб мені не довелося просто кожну сторінку блюрити, а я поки книжечку закрию, а потім ми повернемося вже до того, що в мене тут на столі лежить. А, так от, тут ми знайдемо а, деконструкцію об'єкту, тобто як розбирати складний об'єкт на прості, як вишукувати ту первинну форму. Ми, не, ми знайдемо тут, як працювати з цією первинною формою, як вона деформується в просторі, як вона співпрацює з джерелами освітлення, як вона співпрацює з іншими об'єктами, де в неї власна тінь, якої форми і чому вона утворює падаючу тінь на сусідні об'єкти, і якої форми і чому падаючу тінь вона приймає на себе. Тут в нас буде багато про різні, різні композиційні рішення, про те, як переноситься викривлення поверхні. Тобто, навіть якщо вам здається, що тут на прикладі чашечки чи скляночки це показано, і ви можете подумати, що а нащо це вам, якщо ви не плануєте малювати посуд, то ні. Ці прості форми, як чашечка і скляночка, вони обираються не просто так, а тому що вони відповідають певному великому переліку різних об'єктів в нашому світі, які можуть бути зведені до цієї форми як до первинної. І ви можете дуже сильно здивуватися, як багато квітів малюються за тим самим принципом деформації об'єму в просторі, як це робить скляночка. Це все тут є. Як на мене, якби мені взагалі сказали, що от е, завтра всі книжки з малювання зникнуть, і треба залишити виключно одну, і більше, більше жодної не буде. сто відсотків я би обрала цю книгу.
Тому що це дуже комплексне, дуже послідовне і дуже логічне видання. Тобто воно буквально починає з найпростішого, починає з того, що ми сприймаємо свою, свій аркуш паперу, своє поле для малювання, ми повинні його сприймати як простір. Тобто це такий як портал в інший тривимірний простір, який нам треба умістити у двовимірний аркуш. І от починаючи з цього, з кожним наступним розділом, з кожною наступною главою ми переходимо до наступних питань, і які накручуються один на одного за логікою тих навичок, які ми мали отримати спочатку. Це класний структурований матеріал, який дійсно допомагає вчитися. І так, можна вчитися малюванню по книжці? Так, можна. Так, це буде більш довгий шлях, так, він все одно потребує якоїсь, якогось зворотнього зв'язку від людини з більшим досвідом, але так, вчитися малювати по книзі, принаймні по ось цій книзі, сто відсотків можна. Більше того, я б радила навіть перш ніж ви підете на навчальні курси, якщо ви для себе обрали цей шлях і ви впевнені, що ви хочете цим займатися, то перш ніж йти на якийсь такий більш-менш серйозний навчальний курс з тієї саме там ботанічної ілюстрації чи з будь-якої, я б радила цю книжку мати, тому що вона дійсно корисна і вона дійсно дає відповіді на питання. Тим паче тепер вона є в такому чудовому виданні, в класному перекладі, на класному папері. Ідеальна, абсолютно така здоровезна книжечка, класний подарунок, класний підручник для власного навчання. І більше того, дуже приємно, що з ArtHuss в нас встановилися такі чудові, чудові стосунки, що вони дають промокод, тобто дають знижку десять відсотків за промокодом Катя десять, він буде під відео в інфобоксі на всі товари на сайті, в тому числі і на товари акційні. І для того, щоб це не виглядало як просто бла-бла-бла-бла, я просто покажу вам кілька своїх підготовлених скетчів, з якими я працюю з року в рік. Тобто це не обведені фотографії, це власно створені від руки зображення, на які, звісно, я спиралася на референси. Десь це були референсні фото, десь відео. Щось я мала змогу спочатку у невеличкому форматі замалювати безпосередньо в музеї.
До речі, в музеї побачимося в музеї вже через вихідні, в залежності від того, коли ви дивитеся, у вихідних двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня я буду в Природничому, я буду читати там лекції, проводити там майстер-класи. І на це теж буде посилання в інфобоксі під відео в першому закріпленому коментарі. Буде так само і можливість записатися як на мої заходи, так і в цілому на заході, заходи в рамках Асоціації ботанічного мистецтва України. Буде багато цікавого, буду рада всіх бачити, в тому числі буде, будемо і скетчити на ходу. Тому чекатиму вас і на скетчинговій сесії в музеї також. Так от, це все роботи, створені вони повністю від руки, вони в мене ось таким чином завжди розібрані, підписані з усіма лініями, тобто всі вектори, все буквально от з первинної форми до кольорів, які тут будуть використовуватися. Я завжди підписую, тому що це дає змогу мені потім почувати себе комфортніше. І ось такий велетенський красень, тобто його я теж малювала повністю від руки, отакого велетенського, він дійсно здоровий, от можна в порівнянні з олівцем подивитися, там або з моєю долонею. Це два а третіх аркуші, склеєні між собою. І при цьому це ще так неповний його об'єм, тому що повністю він був намальований на ще більшому аркуші. Так от, всі ці е, його тентаклі, все, що ви тут бачите, воно намальоване руками. І для того, щоб не заплутатися в такій кількості елементів, для того, щоб, щоб їх розташувати гарно, для того, щоб вони там не утворювали якихось неприємних для ока, для споглядання моментів перетинання. От для цього треба і опрацювати всі питання, які стосуються композиції, пластики, динаміки, того, як відривати руку від аркуша, як ставити руку на аркуш. Про це все я і у себе в уроках постійно розповідаю, бо кожен урок в мене починається саме зі скетчингу, ми завжди з чистого аркуша починаємо. Я не даю переводити фотографії. І спочатку це може сприйматися так, як трошки, наче я від вас вимагаю більше часових та емоційних витрат, ніж має бути, але потім, коли люди малюють там вже першу, другу, третю, там п'яту свою роботу, так, вони малюють її по моєму уроку, але вони малюють її самі з чистого аркуша, самі вирішують, як гнути там лапки жука, розкривати пелюстки квітки, як розташовувати стебла, ліани і так далі в кадрі. Тобто є певна така морфологічна характеристика, є певні характерні особливості для цього біологічного виду, а повністю все далі це вже фантазія. І це класно, тому що коли ми вчимося працювати з натурою самостійно, самі її розбираємо, самі її досліджуємо і самі її потім відтворюємо, то ми стаємо абсолютно вільні, абсолютно незалежні у виборі натури, тобто ми можемо взяти буквально один-два референсних фото, опис з цієї там рослини, до прикладу, і далі вже послуговуватися. Ми знаємо якісь опорні точки з одного боку, те, що відповідає за анатомію, морфологію, з іншого боку, в нас є розуміння того, що ми можемо, як розташовувати в кадрі для того, щоб отримати максимальний ефект, для того, щоб наша робота мала успіх у глядача. І ось так виглядає цей Наутілус вже повністю. Це його, я думаю, практично остання поява у мене в відео, не фото, тому що він вже закінчений, це замовлення. Він за тиждень поїде до Шотландії, там буде прикрашати оселю музиканта. Тобто кожна ось така робота, вона починається з такого малюнку. Кожна виставкова робота починається з попереднього малюнку. Тобто перед тим, як ви перейдете в колір, спочатку створюються ось, ось такі попередні ескізи, їх може бути дуже-дуже багато. Я зазвичай починаю з того, що я роблю собі кілька невеличких клітинок, таких там плюс-мінус там п'ять на вісім сантиметрів, замальовую собі пози, замальовую собі розташування, якісь викривлення об'єкту, а потім вже на основі цього, коли я обрала позу, я починаю її розгортати на повний розмір і вже деталізувати повністю, слідкувати за, то, за тим, щоб в мене все це виглядало максимально природньо, динамічно, для того, щоб, щоб було збережено саме коректне анатомічне відтворення цієї натури, і потім вже вона переходить в колір. Більше того, знову ж таки, колір – це світло, тому колір залежить від світлотіньового малюнку, його змінення, температури, відтінку, насиченості, це все, хроматичності, це все залежить від роботи світла і тіні. Тому дуже важливо роздивитися, розібратися з цим принципом, як працює світло та тінь, чому вони розподіляються саме так, як, і як вони відтворюються на базових формах. Знову ж таки, це те, що стосується не тільки світла і тіні в графіці, коли ми працюємо без кольору, Але це напряму впливає на те, як буде виглядати робота в кольорі. Тому що колір – це світло, і це те, що напряму впливає на температуру та відтінок та насиченість і хроматичність того, що ви будете відтворювати у фарбі. Тому дуже-дуже вам раджу книжку. Я неймовірно щиро рада, просто як дитина в Новий рік, що цю книжку видали українською мовою. Я не можу натішитися, я просто її там з рук не випускаю. І ми одну з таких книжок наступного тижня розіграємо у мене в інстаграмі, тому підписуйтесь, будь ласка, інстаграм в першому закріпленому коментарі. Там ми одну таку книжку розіграємо разом з видавництвом. Нагадую про промокод Катя десять, він теж з'явиться під відео. Він дає мінус десять відсотків, в тому числі і на акційні пропозиції на сайті видавництва ArtHuss. І на цьому я вам щиро дякую, що ви провели цей час зі мною. Я рада буду вас бачити як у себе в інстаграмі, так ще більше буду рада вас бачити на своїх офлайн-заходах у природничому наступних вихідних. Тобто це буде п'ятниця, субота та неділя, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте травня. Все, побачимось там. Всіх цілую, ваша Катя.